Вибираємо собі якусь одну скелетну гілку, наприклад, цю, і починаємо з середини і до верху. Дивимось, ось такі пеньочки маленькі не чіпаємо, такі маленькі гілочки також не чіпаємо. Вони цього року відплодоносили і заклали бруньку на плодоношення наступного року. Така гілочка, яка ось іде і впирається, перехрещується з іншою, її треба видаляти. Або повністю, або вкоротити. Тут є, як бачимо, закладка плодової бруньки, її можна вкоротити ось так. Можна вкоротити ось тут, бо тут ще є одна плодова брунька. Але якщо тут буде 4 яблука, ця гілочка просто зламається. Вона така тоненька, не витримає цього урожаю, тому її прикорочуємо трошки ближче. Дивимось далі. Такий плодовий списик можна вкоротити, але я його залишаю, бо він має куди рости, йому, в принципі, там нормально. Ось така гілка, яка має ось такий здоровезний, здоровезний жировик. Він нам взагалі не потрібен, росте вгору, такі гілочки видаляємо повністю на кільце. Зрізали. Ця гілка, її потрібно прикоротити або на 3 бруньки, або отут на 1/3, але вона має куди рости в цю сторону, в принципі, нічому не заважає, тому я її прикорочую ось так на зовнішню бруньку, яка дивиться від ствола на мене. Сюди далі дивимось, тут все в порядку. Бачите, тут було яблуко, вона відплодоносила, тут заклала плодову бруньку. Вона буде перехрещуватися тим нижнім списиком, я її би трошки прикоротив на ось цю брунечку. Хай собі буде. Так, ця гілочка знизу видаляємо, вона перехрещується. Тут знову можемо бачити жировичок, який лізе вгору, нам заважає. Робимо перевід на бокову гілочку, хай собі росте. Ця трошки задовга, її можна прикоротити. Ця заважає, забираємо. Тут закінчення. Якщо ми не хочемо, щоб отак у нас росло дерево далі догори, оця гілка не продовжувалась, її треба зрізати ось тут на зовнішню бруньку. Або можна перевести вже на готову гілку, яка дивиться також від крони, що я і буду робити. Ось тут. <clears throat> Ця гілочка нам не заважає. Цю також, як конкуренту цієї, що ми залишили, потрібно видаляти. А цю, от вже знову ж таки, якщо гілку хочемо продовжити далі, щоб вона ще була довшою, прирізаємо на 1/3. Якщо ми не хочемо, щоб така гілка була дуже довгою і тут потім закладалися плодові брунечки, ми її зрізаємо ось так. На 3, там максимум 4 бруньки. В принципі, це вже гілка готова.